Як встановити ось таку лампочку? Ось таку. Це лампочка H одинадцять на фару замість штатної лампочки. Беремо штатну фару. Ось вона лампочка. Тут у нас ось вона лампочка. Тут у нас внизу є розйомчик. На розйомчику язичок. Нажимаємо, нажимаємо на язичок, і розйомчик у нас зійшов. Пробуємо провертати лампочку. Вправо не провертається вона, а вліво. Хоп, провернулася і лампочка вийшла. Лампочку ми за скло не чіпаємо. Беремо нашу лампочку і встановлюємо. Якщо бути абсолютно акуратним, то дивимося. Тут у нас два менших вушка по ширині, вверху ширше. Ось ця от шайбочка у нас обертається, тому вона у нас ось так встановиться, і ми її прокрутимо. Але ми можемо її прокрутити, бачите, навіть одною рукою я прокручую цю монтажну втулку, але краще це робити двома руками, так, щоб широка, широке вушко у нас було вверху, і індикатором нам буде служити проводочок. Я провернув цю втулочку, так що широке вушко стало вверху. І тепер беремо його і беремо лампочку і встановлюємо. Як ми виймали, нащупуємо, щоб у нас вушка співпали. О! І провертаємо за годинниковою стрілкою, так, щоб у нас вона зупинилась. Причому вона провернулась так, що проводочок, ось я чую, він не внизу, а він трошки збоку. Але сама лампочка у нас провертається. І от я її так поставив, щоб проводочок був внизу. Тепер беремо розйом від канбуса і вставляємо його в розйом автомобіля. Одною рукою це зробити важко, але можливо. Тепер, коли розйомчик стоїть, нема нічого простішого, вмикаємо світло. Хоп, габарити, хоп, світло. Права фара засвітилась, а ліва фара ні. Не панікуємо. Вимикаємо світло. Знімаємо розйом і перевертаємо його просто іншим боком, тому ми просто не попали на потрібну полярність. Вихід від лампочки він є симетричним, тому це цілком легко зробити, але особливість діода в тому, що він буде працювати тільки при прямій полярності, зворотно струм не буде йти. На відміну від лампочки розжарювання, їй все одно. Знімаємо розйом, перевертаємо і продовжуємо. Роз'єм я перевернув, і тепер ми вмикаємо світло. Габарити, хоп, і все працює. Права лампочка у нас світить білим світлом, а ця у нас світить от таким приємним під галогенку. Бачите, зверху ось такий квадратик засвіт. Я провертаю за кулер. У нас в центрі залівочка стає більш яскравішою. Як повернути вліво, у нас засвіт зверху і вправо зміщається. І навпаки. Ось бачите, що відбувається, коли я провертаю сам корпус лампочки. Добиваємося максимально чіткої світлотіньової границі, і у нас, бачите, залівка ось така. Тому нічого складного, лампочка встановлюється за лічені хвилини. Ось такий приємний жовтуватий колір і ось такий може бути абсолютно білий. Мені подобається більше такий. Не кидається в очі і максимально нагадує світло галогенки, зато в рази потужніше. При нагріві чуємо, починає працювати кулер. Це нормально, так має бути.